Боже вічний, ти з'єднуєш нез'єднаних і призначаєш для них непорушний союз любові. Ти благословив Ісака і Ревеку і вчинив їх спадкоємцями Твоєї обітниці. Сам, Владико, і рабів Твоїх Богдана і Любу благослови, наставляючи їх на всяке діло богоугодне, бо Ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім! Голови наші вклонімо перед Господом. Господи Боже наш, Ти з народів церкву, як діво чисто заручив собою, благослови заручених рабів Твоїх, Богдана і Люби, і з'єднай, захорони їх в мирі однодумності, бо Тобі належить всіляка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові. Раб Божий Богдан з рабою Божою Любою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не допихай. Заручається раба Божа Люба з рабом Божим Богданом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Допихайте один одного. Я, Богдан, беру собі тебе, Люба,
Я, Богдан, беру тебе собі, Любо, за дружину.
за дружину. Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
Цьому мені допоможи, Боже,
в Тройці святі єдиній і всі святі.
в Тройці святій єдиній і всій святій.
Любочку тепер ми. Я, Люба, беру собі тебе, Богдане,
Я, Люба, беру собі тебе, Богдане, за чоловіка.
за чоловіка. Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всій святій.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе подружжя, владу і Святої Православної Церкви, благословляю вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цілуйте епітрахіль, цілуйте Євангеліє.
Вставай, паночку. Вінчається раб Божий Богдан з рабою Божою Любою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Там образ Богородиці тут. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благовінчається раба Божа Люба з рабом Божим Богданом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Притримуйте. Так, трошечки до головоньки торкайте, але сильно не ставте.
Я підніму.
Будьмо уважні, Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, миросі, премудрі, премудрість, станімо побожно, вислухаємо Святого Євангелія, миросі. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був також запрошений на весілля Ісус своїми учениками. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їм, що мені тобі, жоно, до того, що не прийшов мій час. Мати говорить слугам, що скаже вам, те робіть. Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського, кожен вміщав по дві або по три міри. Ісус говорить їм: Наповніть посудини водою, і наповнили їх аж до верху. І говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весільного. І понесли. Коли ж розпорядник покоштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти ж добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудес Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики. Коли Мойсей народився, єгипетський цар видав був такий наказ, що хлопців треба було вбивати, тому що євреїв було дуже багато, і фараон боявся, щоб не було через якийсь період часу повстання потім. А хто повстання робить? Чоловіки, жінки рідко коли повстають, правда, хіба що вдома люблять десь трошки пошуміти, а так повставати жінки рідко коли повстають. В основному, як війну роблять, то роблять чоловіки. Тому цар наказав хлопців вбивати. І, знаєте, ми можемо, любі мої діточки, задуматися, коли Мойсей стоїть з двома скрижалями. Ось ці дві скрижалі, коли б ви поїхали по Європі, ви б бачили, що на кожній тій римо-католицькій церкві стоїть дві скрижалі обов'язково, як пам'ять. Ми мусимо, діти, все в житті своєму починати з Бога. І ваше життя сімейне починається також з Бога, правда, бо ви прийшли до шлюбу. Бачите, і так в житті завжди має все починатися з Богом. Тому нехай милосердний Господь благословляє кожен ваш крок. Щоб ви пам'ятали, що Він є тою твердиною, на яку ви завжди в житті своєму можете опертися і на нього можете розраховувати. Бо Він є твердіший навіть від ваших батьків, які безмірно вас люблять, які життя би своє віддали заради того, щоб ви були щасливі. А Господь віддав теж і свого Сина Єдинородного заради того, щоб кожен із вас мав ще й життя вічне. Господи, помолимо.
Увійди, дитино, до двору Господнього, з усією побожністю і страхом Божим відвідуй завжди церкву святу Його, щоб прийняти від нього благодать і знайти милість в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас лицем Твоїм осяй нас.
Господи, Ти через пророків говорив і просвітив, що світло розуму в останні часи на всі народи зійде. Ти через апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки на світі живучи, в вірі жили і все на славу Тобі творили, щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу, прославлення пресвятому імені Твоєму, а жінки з покритою головою, з побожністю, благочестя і молитві, подяку хвалу Тобі воссилали, прикрашаючи себе добрими ділами, стверджуючи вірі. Сам владико, чоловіколюбче, благослови голову раби Твоєї Люби, з її чоловіком Богданом, якого Ти дав їй, прикрась голову їхньою красою, Тобі приємною, щоб живучи по Твоїх заповітах і усіх добродійствах перебуваючи, вічне життя вони одержали, бо Тобі є милувати і спасати, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Добре, стань. Стань тут. Тут хрести мені буде. Другий перестань. Так, гарненько. І охороняю тебе і твого чоловіка від усілякого зла усі дні життя вашого, і дарую вам в мирі благочинстві бачити діточок ваших до третього і четвертого роду. Окропленням води цієї свяченої, нехай зійде і спочине на тобі благодать в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди у мирі і старанно додержуйся заповітів Господніх, страхом усі дні життя, шануючи чоловіка свого, як велить Господь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.